Пожалуйста, подходим, берем и говорим, что происходит в Маріуполі. Слава Україні!
Сьогодні ми зібралися тут, щоб запобігти черговій фальсифікації. Громада Маріуполя є активною. Ми не є мертвими, ми є живими і ми боремося за свої права. На Маріуполь сьогодні дивиться ціла Україна. Ми що можемо, те робимо. Сьогодні ми зверталися до президента як до гаранта наших конституційних прав з проханням про захист, з проханням про захист нашого волевиявлення. Кожен громадянин України має право віддати голос саме за того, за кого вважає за потрібним. Але тут, в Маріуполі, у нас специфічний зоновський графік. Тут намагається керувати банда. Тут намагаються керувати сепаратисти. Сепаратисти крадуть наші голоси. Довкола Маріуполя стоять наші хлопці, наші бійці, які зараз своїм життям гарантують право вільного вибору. Ми просимо гаранта Конституції Порошенка Петра Олексійовича так само гарантувати нам право вільного вибору. Щоб ті хлопці, які зараз отримують поранення, які віддають своє життя, не робили це намарно. Ми сьогодні знаходимося тут під типографією. В цій типографії не мають права друкувати бюлетені, тому що більшістю голосів членів комісії було віддано право друкування бюлетенів Києву, тому що в Києві легше запобігти друкуванню лишніх бюлетенів. Натомість меншість сепаратистських ахметово-ригівських банд настояла на тому, щоб привласнити собі право друку бюлетенів в необмеженій кількості тут, у Маріуполі. Ця типографія є вкраденою в народу. Вона належить зараз розпоряднику Токарському.
Да, Андрюх.
Токарський так само є представником Ахметово-Ригівських сил.
Да не, Андрюх, тут у нас захват типографии.
Він є слуга, його газета так само «Приазовський робочий» – це була газета «Голосу народу».
Давайте перезвоню. Хорошо.
Це була газета всіх маріупольців робітничого класу. Вона була вкрадена в народу, вона була привласнена Ахметовим, і зараз вона слугує лише сепаратистському режиму. Сьогодні тут, зараз ми стоїмо по цей бік, а по той бік друкуються фальшиві бюлетені. І ми це голосимо на цілу Україну.
Хочу сказать только одно. 16 мая 2000 года господин Токарский подписывал меморандум с сепаратистами, с террористами за вывод украинских войск из города Мариуполя. И вот сейчас эти ребята стоят, они охраняют этого сепаратиста. Заявление до сих пор лежит в прокуратуре здесь области, и оно не рассматривается, и я не знаю, на какой стадии идет дело. Меморандум подписан господином и инициирован господином Зинченко, директором завода имени Ильича, группа Метинвест, Скитишвили, директором комбината «Азовсталь», Токарским, Волошиным, ректором университета, Балабановым, ректором второго университета. Все такие люди подписали с ДНРовцами меморандум. До сих пор здесь сепаратисты и остались. Ничего не изменилось. И сейчас господин генерал Амброс выставил ребят, которые тоже защищать должны Украину, но он выставил защищать сепаратистов и их беззаконные действия. Где-то так. Я хочу, чтобы об этом знала вся Украина.
Справа в тому, що тут не є протидія учасникам виборчого процесу. Справа в тому, що тут є протидія прийняттю участі у виборчому процесі.